Всім привіт! Мене звати Влада.
Я Діана.
Сьогодні ми вам розповімо про круту річ, яку повинен мати кожен учень.
Це ручка-стирачка. Ця незвична ручка допомагає нам отримувати хороші оцінки.
Вона робить мій зошит чистим та охайним. Знаєте, що найкраще в цій ручці?
Те, що я можу писати, як завжди, і якщо я зроблю помилку, а хто з нас не робить помилок, я просто видалю її за допомогою спеціальної гумки на кінчику ручки.
Це магія. Зошит охайний, вчителька хвалила, мама задоволена.
Зошит охайний, вчителька похвалила, мама задоволена.
Юніки рекомендують.